Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Ми в Київській області і поговоримо сьогодні трохи про хурму. В цьому році ми не знімали хурму. Рік дуже важкий для хурми. Були дуже холодні ночі і опадів мало було, а на осінь пішли дощі, коли треба тепло, але дещо зав'язалося, дещо залишилось. Отут є такий невідомий сорт. Куплявся як Дар Софіївки, але то не є Дар Софіївки. Це східна хурма. Добре вона зав'язала плоди і добре тримає, але інші сорти трошки не так. Тут у нас інший сорт, це Джиро. Це іспанський клон Джиро Сі 24276. От на сьогоднішній день, 11 жовтня сьогодні, він має такий вигляд. Майже вже готовий. Це безтанінова хурма, вона терпкості не має. Її не потрібно дозарювати і тримати до повної стиглості. Вона у недостиглому виді краща. Вона завжди добре тримає плоди, але в цьому році із неї досить сильно посипались плоди. Тут залишилося два, там зараз ще одного покажемо. Це Джиро, оце другий плод. Зав'язі було багато, але сильно посипалось. Рохо Брілланте тут теж привитий на цьому дереві. Взагалі все осипалось, вся зав'язь, всі плоди осипалися. І ванілія на цьому дереві осипалася. Тут підщепа сильно росла і вона трошки гірше тримає плоди. Зараз ванілію покажемо на іншому дереві. Це ванілія, привита на хачію. Тут у нас два запилювача привито, ківі і ванілія. Ванілія ще зелена. Це плод почав стигнути, тому що він підпорчений. Ми його зараз взагалі знімемо. Він пошкоджений і почав загнивати. Його треба зняти. Зараз покажемо ківі.
А це інший запилювач хіві. Це моєї власної селекції. Він на сьогодні вже почав достигати. Це жіночої квітки. Чоловічих квітів він дає багато, а жіночих не дуже. Але плоди такі досить крупні. Як дозріє, ми його зважимо. Але теж багато осипалося. А тут хачія у нас, вона вже почала фарбуватися, але стоїть холодна погода стоїть. Коли воно дозріє, зазвичай вона на дереві майже повністю дозріває. Це тут під плівкою у нас. Під плівкою. Врожай невеликий, але кілька десятків є. Дерево досить доросле вже. А на дворі там картина взагалі. І Дар Софіївки майже весь осипався, і Соснівська вся посипалася, Віргінка крупноплідна теж вся завість посипалася. В цьому році дуже несприятливі умови для хурми. Зараз ми на двір вийдемо і подивимося, що у нас там. Ну, ось тут у нас теж хачія, ось на вторинному прирості, але цей вторинний прирост доведеться видаляти. Ось тут уже теж почала фарбуватись, а є отакі довгі гілки, які треба підрізати. І підрізати їх не просто. У нас є на каналі відео про обрізку хурми. Не можна на пеньочки різати так, як інші дерева. Обов'язково треба на бокове розгалуження обрізати. Тому що з пеньочків не завжди йде порость. А ось тут було підрізано, і вона далі дає пагони. Це не своєчасні пагони, але весною теж дає. Підрізати треба на бокове розгалуження. Подивіться, на каналі відео є кілька відео про обрізку. Отакий невеликий врожай ми маємо. І тут ще ванілія, теж і хачія. Коли достигне, не знаю, покажемо.
Отут у нас такі аномальні плодики зав'язалися, теж починають достигати, але в тіні вони більш зелені. Це буває і не тільки на хачі, буває і на інших. Це через погодні умови. Повторне запилення, зав'язуються такі плоди. Тут у нас віргінка крупноплідна на дворі, вона привита на вірджинську хурму. І вже в неї листопад починається. Є відео, як ми її сажали. Чому вона загорнута, теж там розповідається. Кому цікаво, зайдете, подивитесь, але в цьому році всю зав'язь вона скинула, вона вже плодоносила двічі. Вона така невеличка, тому що підщепи я вибираю низькорослі. Хурма насправді високе дерево, то що там вам розказують 3-4 метра, я вам так скажу, 8-12 буде. Доросле дерево, воно 150 років живе. О, то я обираю такі, відбираю низькорослі підщепи. Отак вона в цьому році, до речі, хто скинув повністю плоди на дворі Соснівська і Первісток Поділля. Вони, Первісток Поділля і Дар Софіївки у мене там на іншій ділянці у дочки на дачі, то Первісток Поділля повністю скинула всю завість. На Дар Софіївки пару плодиків лишилось, але вони ще тільки-тільки починають забарвлюватись. З такою холодною осінню навряд чи воно на дереві дозріє. Ну, цю ми утеплювали перших 2 роки. Надалі утеплюватись вона не буде. А тут є посаджені цього року, то, ну, можете подивитись, є відео, як ми утеплювали, ссилочку залишимо. І ще посаджені цього року є. Тут посаджено 2 саджанці цього літа, цього сезону. Це Соснівська, вона на Вірджинській підщепі. Теж уже в неї листопад починається. Ну, будемо утеплювати. Перші 2 роки бажано утеплювати, бажано загортати стовбур. Є про це відео, заходьте. А тут я висадив на східній підщепі, на підщепі хурми східної, невідомий цей сорт, що в теплиці я показував, який мені замість Дару Софіївки прислали. От я його висадив, і він на східній хурмі привитий, і він ще листя скидати не збирається, росте начебто добре, Побачимо, <laughs> як вони будуть зимувати. Я навмисно посадив поруч, щоб було з чим порівнювати. Тому що розповідати про високу морозостійкість можна, а треба порівнювати в реальних умовах. От таке у нас було аномальне літо, навіть саджанці цього року не виросли. Отак, дали трошки приросту, потім пішли холодні ночі, тому навіть не питайте за саджанці, поки що немає. Бажаю всім добрих врожаїв. Клімат у нас важкий для хурми, але будемо пристосовуватись, вирощувати. Дивіться відео, ми будемо ділитися досвідом своїм, ви діліться своїм у коментарях. Дякую всім за перегляд. До побачення.